Леонід Гусак. "Ланцюжки слідів на курній дорозі". Ім'я Леоніда Гусака, який і жив на Полтавщині, добре відоме як автора самобутніх живописних полотен. І не всі знають, навіть шанувальники його картин, що Леонід Гусак також обдарований неординарний письменник. Його критичний розум, дотепність, глибоке філософське осмислення життя відтворюють розмаїту картину суспільних процесів кінця ХХ століття, а невмируща любов до своєї землі та народу є домінантою у зведенні омріяного митцем храму духу. Ми, українці, відрізняємося від інших почуттям гумору. Воно завжди нас рятувало. Особливе почуття гумору мав і Леонід Гусак. Мені дуже подобається його оповідання невеличкі. Наприклад, "Жінка на тротуарі". Як відомо, пішохід – переважна частина людства, до того ж краще. Втім, треба додати, що ця краща частина спільноти поділяється ще на дві категорії, власне, пішоходи і пішоходи прекрасної статі. Безперечно, остання категорія – справжня окраса наших вулиць. Вона, ця частина, у цьому й сама не сумнівається. Наприклад, ідуть алеєю парку назустріч одне одному дівчина метрів зо два зростом і чоловік у розквіті сил. "Гарна я", – посміхається дівчина, минаючи чоловіка. Гач, озирається. "Ну і шпала", – подумав чоловік. Та це не типовий, навіть некоректний, як кажуть, приклад. Частіше буває навпаки. Назустріч чоловікові дві знайомі молодички. Такі, знаєте, соковиті, перестиглі, котрих негайно треба споживати, бо зацукрюватись вже почали. Чоловік кинув оком, облизався і проковтнув слину. "Ох і смачні ж ви, дівчата, Рубенса б на вас!" "А хто це?" – жваво зацікавилися молодички. Та ні, знову приклад невдалий. Та й тема дослідження «Жінка на вулиці як пішохід». З точки зору чоловіка, звичайно ж. Отже, перше, ситуація класична. З нею знайомі усі без винятку. Жінки-класики зупиняються погомоніти обов'язково на найвужчій частині тротуару. А на смужку тротуару, що залишилася, неодмінно поставлять свої сумки. І все. Вони поринули у розмову. Вони нічого не бачать і не чують. Обходьте їх. Навіть не намагайтеся дочекатися, доки звільнять прохід.
Зупинилися серйозно і надовго. Жінки, котрі ходять, мов їздять танком. Танкістки. Ці не поступляться, навіть боком не повернуться. І всі розуміють це, тому обачно розступаються. А хто не встиг, той буде розчавлений і обізваний різними негарними словами. Як різновид сюди може підпадати і жінка-крейсер. Вона ж сучасна ділова дама, бізнесвумен, цариця, поважна, як паля в каламутному потоці. Втім, крейсер на тротуарі – рідкісне явище. Як правило, вони їздять на авто. Зайці або ж вільні форварди. Вони метляються по тротуару з боку в бік, немов заплутують сліди. Особливо різко починають змінювати курс, коли намагаєтесь їх обігнати. Дружня порада. Ніколи не смикайтесь в унісон з нею. Четверта. Моделі. Це здебільшого молоденькі гарненькі дівчатка, такі собі янголятка, пливуть вулицею, піднявши голівку і розправивши плечі. Безапеляційно переконані, ними милується увесь світ. А чоловіки наввипередки штабелюються попід стінами стосами. Коли до такої ненароком доторкнешся у натовпі, підстрибує, мов ужалена. Не гальмуйте, хутенько йдіть собі, бо гарненькі вуста розтуляться. І найпристойніше, що почуєте, то це «Що надо, козюл?» П'ята курка. Найнебезпечніший різновид жінки – пішохода. Від велосипедиста вона відстрибує, як від танка, причому зазвичай під колеса вантажівки. Така жінка довго стоятиме на бордюрі, а дорогу почне перебігати прямо перед автомобілем. І куди вони біжать? І де зупиняться, не зна ніхто. Військові. Це, як правило, сільські жіночки. Ідучи, вони руками розмахують, мов солдати на параді. Таких треба обминати обережно, бо можуть рукою вцілити будь-куди. Різновид військових – стройові. Ці ходять шеренгою по кілька осіб, взявшись під руки і перегородивши увесь тротуар. З ними треба поводитися делікатно, бо є в них щось від танкісток. Особливо остерігайтесь шеренги з молодих дівчат. Сьомі стоп-жінка. Дуже рідкісний вид. Це жінка, котра біжить, біжить вулицею і раптом стала, щось згадавши, постоїть і біжить далі. Тому натикатися на їхні гострі кути не дуже приємно.
Восьмі жінка-товарняк. Дебела тітонька з величезною торбою на колесах, кравчучкою. Існує два підвиди. Молодші – приватна торгівля за кордоном, старші тягають картоплю з власного городу. Город же турботливі чиновники виділяють здебільшого у сусідньому районі. Молодші веселі та зухвалі, старші виховані піонерією та комсомолом, зморені, але спокійні, бо знають, що життя треба прожити так, щоб був вічний бій. Жінки-вантажівки, вони найспокійніші і найввічливіші. Товстенькі, гладенькі, вони завжди обвішані торбами та пакунками, завжди заклопотані. Сім'я для них головне, як пішоходи дуже приємні і, як правило, ще й пекти смачні пиріжки вміють. Ось на цій оптимістичній ноті і дозвольте закінчити дослідження. А мені хочеться закінчити його спогадом про дитинство, декілька рядків буквально. Дитинство у мене, як і в кожної нормальної людини, котра досягла певного віку, вже саме це слово викликає якусь незрозумілу солодку тугу. На душі гарно і плакати хочеться, бо так багато стоїть за цим словом, і таке воно далеке, оте дитинство, що здається неповторно чарівним, несказано прекрасним, як музика Баха взагалі. Шкода минулих років, але туга за дитинством особлива. Тож, напевно, все починається з дитинства. Леонід Гусак. "Ланцюжки слідів на курній дорозі".